Уривок із роману Ліни Василівни Костенко «Берестечко». Роман був написаний ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — шістдесят сьомому роках. Тривалий час доопрацьовувався і був опублікований тільки в Українській незалежній державі. Аби лиш не з Москвою, хай Україну чаша ця мине. Вже краще з турком, ляхом із Литвою, бо ті сплюндрують, а вона ковтне. Це чорна прірва з хижою десницею. Смурна от крові, смут своїх і свар, готова світ накрити, як спідницею, матрьоха накриває самовар. Був Київ стольний, Русь була святою. А московити Русь уже не та, у них і князя звати Калитою, така страшна захланна Калита. Дрімучий світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне, орел двоглавий, Юрій Довгорукий. Хай Україну чаша ця мине.